Таємна студія. Київ, тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Її створили ті, кого згодом назвуть найвидатнішими українськими художниками – Богомазов і Архипенко. Їх вигнали з художнього училища за бунт проти задушливого академізму. Академія змушувала копіювати гіпсові статуї, а вони прагнули живого мистецтва. Тож студенти самі орендували приміщення і відкрили власну студію, відому як студія Світославського. Сам Сергій Світославський був радше символічним наставником, а весь процес організовували і керували ним самі учні, без правил, без цензорів. Щодня виходили на пленер, спостерігали, як змінюється світло, як оживає природа. Тут можна було робити те, що в академії вважалося забороною – працювати з живою натурою. Студія існувала недовго, але саме тут народився новий дух українського мистецтва. Архипенко і Богомазов отримали свій перший поштовх до сміливих експериментів із формою та кольором. З цієї маленької, майже підпільної студії починався український авангард, який назавжди змінив мистецтво світу. А ти лишився б у системі чи ризикнув заради свободи?